Учасниками 11-го молитовного сніданку, організованого у Театрі на Європейській, традиційно виступили представники різних конфесій та церков міста, родини захисників-героїв, представники громадськості, трудових колективів та влади.
Я дякую всім військовим, всім Збройним силам, які нам дають можливість сьогодні зібратися під мирним небом Бердичева.
Я сьогодні прийшов, щоб принести підтримку. Але в першу чергу я сьогодні прийшов, щоб сказати саме важливе: Христос воскрес! І коли ми це приймаємо всім своїм серцем, це змінює все.
Дорогі матері, дорогі батьки, сини, доньки наших героїв. Ви сьогодні є тут, щоби нам всім нагадати, що в Україні є війна. Так, ми будемо молитися з вами. Але ви сьогодні несете надпотужний меседж не тільки для тих українців, яких війна сьогодні ще не торкнула. Ви несете меседж у великий світ. Можливо, ваша молитва, ваша присутність, ваша постава також героїчна, як постава ваших синів, можливо, вплине завтра на той очікуваний результат.
Росія порушила всі закони світобудови. Порушені закони як духовні, так і світські. Порушений мир цивілізованого світу. І це та країна, яка називає себе християнською. Це та країна, яка молиться Господу Богу і в молитвах своїх просить Всевишнього, щоб він благословив на вбивства. Якому Богу вони моляться?
11-й молитовний сніданок присвятили Дню матері, родини. Згадали, що саме 14-го вшановують і праведників світу, українців, які, ризикуючи власним життям, рятували євреїв під час Голокосту. А у фоє театру на Європейській профспілка працівників освіти організувала виставку вишиваних робіт. Кілька серед них – то картини голови профспілки Анжели Цвіткової.
Я вишивала в дорозі, коли ми їхали у Закарпаття. Да, карта України. Україна переживає, переживає і в страсі, тому що помирають наші діти, помирають наші учні.
У години вільні від роботи Анжела Микитівна вишиває ще одну картину.
Не встигла вишити. Ось державний гімн України.
За долю України, її вірних доньок і синів, за тих, хто поліг, віддавши життя за батьківщину, за матерів і дітей, батьків і синів, за мирні світанки і довгоочікувану перемогу молились того дня, і спільна та молитва летіла увись.